Питання, які існують по житлово-комунальному господарству, двома словами скажу, що вони всім відомі, тому що ви безпосередньо їх піднімаєте, ми їх знаємо, про них знаємо, ми знаємо, як їх вирішувати. Але, зокрема, скажу, що ми маємо в поточному році завершити роботу по будівництву станції знезалізнення по вулиці Пушкінській, будівництво артсвердловини по вулиці Склозаводська, будівництво водонапірної вежі та артсвердловини по вулиці, е, ну, назва йде Рози Люксембург, хоча прив'язка буде йти до другої школи. Запустити в експлуатацію насосну станцію, яку ми розпочали будувати три роки тому назад по вулиці Тарасівській. Виконали значний об'єм роботи по Закольцовці. У нас лишилася вулиця Кірова і провулок, який треба від Учкомбіната до Яблунського переїзду з'єднати. І ми будемо мати велике кільце, друге по водозабезпеченню жителів нашого міста. Існує